В цьому відео я хочу поговорити на тему із області палата номер 6 і з області квантового розуміння світобудови і квантового світовідчуття. Мене звати Іра Губанова, я енергокоуч і цілитель домашнього простору. На цьому каналі я ділюся своїм досвідом, своїми знаннями і, сподіваюся, якось надихаю, мотивую вас. І в цьому відео так, я хочу поговорити про ці такі квантові питання, а саме дати відповіді на коментарі, на запитання одного провідника, який теж має YouTube-канал і залишив коментарі. Я вам в описі напишу його нік, ви можете перейти на сторінку, у нього є цікаві теж відео, можете, думаю, багато чого для себе нового дізнатися. І я дуже вдячна цій людині, тому що це теж мене надихнуло чи сподвигло на якісь роздуми. Моє відео було про те, як я побачила, що реальність фізично, навіть можна сказати, вона змінюється, що вона починає виглядати по-новому. І насправді це дійсно про цю квантову свідомість, про квантову світобудову, що є різні гілки там реальності, іншими словами, там, да, паралельні світи, або як хочете, так і називайте. І, в принципі, я перескакнула, мабуть, в той момент на якусь іншу гілку реальності. І тепер я хочу відповісти так на питання, які мені написали в коментарях. І перше з них, що таке паралельні світи? Я вже почала, в принципі, відповідати на це питання. До речі, скажу вам по секрету, я це відео записую другий раз, тому що перший раз я десь свій мікрофон залишила не там, де треба, <laughs> і звуку взагалі не було, тому я почала заново записувати його. Тому не знаю, навіщо вам ця інформація, <laughs> але просто скажу, наскільки я наполеглива. Так от, що таке паралельні світи? Це якраз ці різні гілки реальності, різні гілки світу, різні можливості. Якщо зараз буде такий екскурс, мені інформація, взагалі я інформацію, да, я зчитую з якогось енергетичного, ну, не хочеться мені голосно говорити, що я там зчитую, в мене якісь здібності чи ще щось. Я інформацію відчуваю енергетично. І цю інформацію треба якось перевести на логіку, на наш цей матеріальний фізичний світ. І тут виникає зазвичай складнощі, тому що не вистачає слів, не вистачає понять, і дуже складно цю енергетичну інформацію перенести сюди. І дуже часто, коли я намагаюся якось перенести, то мені ця інформація уявляється образами. І коли є образи, то мені їх простіше передати, да, і донести смисли, які є в цих образах.
Так от, якщо уявляти нашу цю реальність, да, ми живемо, це така, ну, скажімо, просто лінійна якась така штучка, лінійний, не знаю, лінійна така реальність, да, лінійна гілка, ну, як гілка дерева, да, просто сказати, або шнурочок якийсь, така лінійний шнурочок. І є багато цих шнурочків, багато цих варіантів, і вони як спектр, знаєте, як райдуга, веселка, вона має різні кольори, різний спектр. Так само і наша реальність, вона має теж спектр, але їх не 7 там, чи 6, як у веселці, а їх дуже багато, там безкінечна кількість. І вони так, ну, нашаровуються одна на одну, да, воно як ніби розростається. Оця є центр, де ми зараз знаходимося, і потім воно розростається, цей спектр, і в різні сторони, як по сфері, да, він безкінечну кількість на 360 градусів розростається, оцей спектр. І <laughs> є різні, да, є умовно типу негативна сторона, умовно позитивна, і між ними така величезна може бути різниця. І це якраз оці паралельні світи, паралельні реальності, паралельні... Сподіваюсь, вам чутно, тут собаки проявляють голос свій. Ось ще одна прибігла. <laughs> Так от, ці різні, да, гілки, вони це різний типу спектр одної тої реальності. І він може або абсолютно кардинально відрізнятися, або бути схожим. От, і це різні, да, реальності, різні світи. І ті, які близькі до нас, якщо уявляти цей спектр, да, які поруч, то відрізняються вони не дуже прям сильно одна від одної. А ті, які знаходяться на, ну, умовно, да, якщо це уявляти, на умовно розташовуються далеко від нас, то це дуже відрізняється від нашої реальності, від нашого світу. От. І чи можемо ми переміщатися між цими реальностями свідомо і несвідомо? Так, 100%. Я вважаю, що можна і свідомо, і несвідомо. Коли ми переміщуємося несвідомо, то якраз ми переміщуємося на невеличку відстань. Тобто від нашої реальності, від нашого цього шнурочка на спектрі ми не на метр, да, там переміщуємося, а на кілька сантиметрів, наприклад. Це несвідомо, коли ми щось несвідомо без наміру змінюємо, робимо, коли ми там щось живемо, не знаю, там йдемо до якихось цілей, не знаю, коли ми там слухаємо свою душу, своє серце, то це трошки таке на більшу відстань ми переміщуємося. Коли ми живемо там по накатаній, не замислюючись, несвідомо, то ці переміщення, вони, я думаю, досить маленькі.
А можна і свідомо переміщуватися. Свідомо переміщуватися – це якраз про те, коли ми є творцями своєї реальності, коли ми свідомо змінюємо свою реальність, свідомо переходимо на іншу гілку, свідомо змінюємо своє життя, так сказати, коли в нас є намір і є розуміння. І ключик до всього цього якраз оце є розуміння. Розуміння, що ти є творець своєї реальності, що в тобі живе великий творячий дух, завдяки якому ти можеш формувати свою реальність. І якщо говорити про взагалі те, чого ми тут живемо на цій планеті, в цій реальності, то одне із таких завдань – це теж згадати, що ми є творцями. Тому що, щоб цікавіше нам було бути, щоб ми змогли набути досвід певний, ми приходимо сюди, щоб не пам'ятати. Ми не пам'ятаємо зазвичай, що ми творці цієї реальності. Є якесь там дуже далеке, глибинне відчуття або розуміння навіть, що так, ми формуємо свою реальність, але оце сильне, глибинне таке тверде, фундаментальне відчуття, що я творець, я формую все, зазвичай воно втрачене. І один із сенсів нашого перебування тут знову згадати, що ми саме цей творець, і всередині нас живе цей великий, сильний і могучий дух. А також, якщо говорити ще про, знову повертатися до сенсів, і це теж до наступного, мабуть, питання зараз буде, для чого взагалі потрібні такі переміщення між цими реальностями? Це пов'язане, я думаю, із одним із сенсів існування нас в цій реальності. Чому ми приходимо сюди взагалі проживати такий досвід, проживати певний там фізичний, матеріальний досвід. Якщо це знову ж таки уявити цю енергетичну інформацію, яка мені відчувається, то взагалі ніби такий один із сенсів перебування тут, у нас ніби є якийсь певний сосуд, там, ну, скажімо, глечик, не знаю, чаша, да? І ми маємо наповнити оцей глечик доповна, наповнити досвідом, цим досвідом, яким ми отримуємо, перебуваючи тут. І коли ми живемо в одній реальності, коли ці переміщення, вони дуже незначні, дуже близько по спектру, то цей глечик, він наповнюється повільно. А коли ми згадуємо, що ми творець і можемо свідомо перескакувати на різні гілки реальності, то оцей глечик, цей досвід, він стає набагато сильнішим, він стає набагато насиченішим. І цей глечик, він швидше, швидше набагато і якісніше наповнюється нашим досвідом. І тоді, коли він уже наповниться, якщо там забігати наперед, коли наповниться цей глечик нашим досвідом, то ми можемо переміститися на якусь іншу ступінь свого існування. Я не говорю про іншу гілку реальності, ні, це вже щось інше, якийсь там інший спектр нашого існування. Їх існує, взагалі безліч.
І ми можемо перейти на якийсь такий певний рівень. І кажуть, один із таких теж цікавих учителів, провідників, говорить, що є оці різні існування душ. Наприклад, є наш фізичний рівень існування душ, далі йде такий астрально-ментальний рівень існування душі, є там рівень, де живе наші споріднені душі, це типу як основний цей рівень існування нашої реальності. А тут ми ніби вчимося, ми як ходимо в школу, як це типу сон уві сні. <laughs> Кудись мене віднесло, взагалі до чого я це вела. Ну так, що коли наш глечик наповниться, що ми перейдемо кудись на інше, взагалі, в інше існування. От, і тому ці такі свідомі переміщення, вони потрібні саме для того, щоб якомога швидше наповнити глечик досвідом і перейти на новий рівень, на новий рівень існування. Чи залежить тривалість життя та інші аспекти від такого переміщення? Тривалість, тут хочеться запитати, які інші аспекти? Тривалість життя, чи залежить від такого переміщення? Ну, я думаю, що якось то воно і пов'язане, якщо чесно. Якось там, ну, глибокого, звісно, 100% існує якась там інша, да, гілка реальності, яка дуже далеко знаходиться від цієї, де ми зараз. В нашій реальності ми там, да, людина скільки живе, 70, 80 років, там приблизно, да, в розвинутих країнах. І цей спектр, де там іншої гілки реальності, паралельної реальності, де людина, можливо, живе там 100 років, а є, можливо, там, ну, неможливо, а точно є ота реальність, де ми живемо там 500, 1000 років, не помираючи, проживаємо в одному і тому ж тілі і набуваємо досвід. І я думаю, що теж можна перестрибнути в таку реальність, але тут, звісно, тут прям, ну, велика енергетична <laughs> робота потрібна для цього. Зараз я не можу сказати, які інструменти і як це зробити, але 100% так можливо. 100% це переміщення можливо. Тривалість нашого життя так, залежить від цих переміщень. А можливо, тут автор питання, можливо, мав на увазі, якщо ми переміщаємось, чи може це типу вплинути на наше життя, що ми там із-за того, що ми переміщуємося, наше життя може скоротитися чи статися довшим. Ну, я думаю, коли ми переміщуємося між такими реальностями, можливо, наше ДНК, наша оця генетична структура, вона теж змінюється. І тоді, звісно, це впливає на наше життя і на інші аспекти. Наприклад, можуть розкритися якісь там здібності, якісь там, ну, такі штуки, яких в нашій реальності немає.
Тому, я думаю, звісно, це впливає на тривалість життя і на інші. Так, це дуже цікава річ, насправді, от переміщуючись між цими реальностями, мені так, да, здається, відчувається, що наша оця генетична структура, вона змінюється. А взагалі генетична структура, якщо так трошки відійти в бік, як на мене, це теж суперцікава штука, і це теж такий універсальний код кодування нашої фізичної реальності. І оця наша генетична структура, вона може існувати не тільки на нашій планеті Земля, вона може існувати взагалі на багато яких інших планетах. І колись, там кілька років назад, ця тема ДНК, тоді я дуже захоплювалася нейрофізіологією, еволюційною біологією, багато дивилася відео, читала про це і вивчала, звичайно ж, тренер я по нейроінтеграції, <laughs> і якраз це про нейрофізіологію. І про ДНК, да, якщо говорити, що насправді наша ДНК, хоч вона там і розшифрована, то ми про неї дуже мало знаємо. І більшу частину ДНК люди називають, що це сміттєва ДНК, що вона не несе ніякої інформації. А насправді я вважаю, що вона якраз несе інформацію. Просто ця інформація, вона ще не проявлена в нашій реальності. І дивлячись на те, де ми знаходимось, які умовні умови, які фізичні умови нашого всесвіту, нашого існування, наприклад, на планеті Земля там ось такий зазвичай тиск, така температура, там сонце на такій відстані, і в залежності від того оця ДНК проявляється в нашому тілі таким чином, і у нас є такі там здібності і можливості. Але якщо цю ДНК перенести на іншу планету, які інші умови, то ця та сама ДНК, яка в нас, вона може існувати по-іншому. Там можуть уже відкриватися інші якісь наші здібності. І я тут не говорю, що там, скажімо, да, наше тіло, там у нас буде довгий ніс, або у нас отакі будуть очі, або там 4 руки. Ні, я не про це. Я, наприклад, про те, що, наприклад, знову ж таки, ми можемо там в іншій реальності, в інших умовах, ми, наприклад, можемо жити 500 років, або ми там можемо чути думки інших людей, або ми можемо телепатично спілкуватися. Тобто, я думаю, що оці фізичні умови існування нашого тіла, вони теж впливають на те, які ми є, які у нас є розкриті здібності, як проявляється наша ДНК, наш цей генетичний код, генетична інформація. І зараз, коли наш світ, я відчуваю, що він теж, да, змінюється, оці дуже часті спалахи на сонці, там магнітні бурі і ця вся історія, там резонанс Шуману, то ці фізичні умови існування життя на нашій планеті, вони теж починають певним чином змінюватися. Також часто говорять, що магнітні там полюси, вони теж змінюються, що з певною періодичністю вони там змінюють своє положення.
Зараз не хочу в це вдаватися, бо я вже не пам'ятаю подробиць, але так, тобто ці умови, вони зараз теж точно змінюються. І я думаю, що через це ми, люди, як наша генетичне кодування, генетична інформація теж з часом зміниться, тобто теж у наших потомків відкриються такі інші здібності. І ще як дисклеймер, да, якщо, наприклад, мене в моєму тілі перемістити в інші, абсолютно інші фізичні умови, то я не думаю, що мені буде легко, типу, що в мене оп, і моя ДНК проявиться по-іншому, і мої здібності проявляться по-іншому. Це, скоріш за все, мені буде дуже складно жити в тих умовах, і я навряд чи в них виживу. Але, наприклад, ну, це має бути або поступовий процес, або просто там взяти мою ДНК там, і створити з неї іншу істоту, і помістити відразу в інші умови. Там вона, типу, можливо, легше якось пристосується. Ну, коротше, це взагалі я відлетіла від теми, <laughs> від коментарів. Повернемося до цього. Так, чи я проживаю в різних світах паралельно і для чого? Це теж така цікава історія, про яку я думала, чи проживаємо ми паралельно. Так, щось похолодало. Треба вдягтися. Так от, чи проживаю паралельно? Ну, я теж вже раніше про це думала, чи ми живемо паралельно, да, в цих різних світах, паралельних реальностях. Ну, я думаю, так, ми живемо паралельно. Це як би це так... Це взагалі така сира інформація, я ще сильно про неї не думала, тому не можу чітких відповідей дати на ці питання, але 100% ми проживаємо. І взагалі, мені здається, навіть в одній реальності ми теж проживаємо паралельні життя. Ну, так, зараз треба не відлетіти дуже сильно від основної теми, бо думок дуже багато з'явилося нараз. Так, ми живемо так, в різних паралельних реальностях, але оцей рівень усвідомленості, він, мабуть, різний. В якійсь реальності він більший, в якійсь менший. Можливо, це теж для того, щоб в певний час... Ну, коротше, у мене точної відповіді на це питання немає, як це відбувається. Для чого це? Для того, щоб, ну, якомога більше накопичити досвіду, якомога різноманітнішого досвіду і, знову ж таки, наповнити цей сосуд, щоб перейти на якийсь інший рівень існування. Я думаю, так, така проста в мене відповідь, для чого. А як воно відбувається? Ну, або, наприклад, якщо я живу в одній реальності, наприклад, я зараз, Іра, живу в цій реальності. І тут моя свідомість, це частина мого вищого я, ну, свідомість, я зараз говорю не про ту свідомість, там, не про логіку чи якусь іншу свідомість, це така ефемерна, енергетична свідомість, просто це слово якнайкраще це описує.
І моя оця свідомість, самоусвідомлення, як можна так сказати, да, воно зараз, типу, тут знаходиться. Але я можу його перемістити, типу, в іншу іру. <laughs> І це ж знову так перепригнути, можна сказати, між реальностями. Але в кожній цій ірі, в кожній реальності є там якась моя певна частинка свідомості, а оця основна, вона знаходиться, наприклад, зараз тут. І якщо я там свідомо зможу з наміром перейти на іншу гілку, то ця моя свідомість, вона перенесеться, більша її частина перенесеться в іншу іру. От, тобто я буду самоусвідомлюватися саме в цій новій гілці реальності. І, можливо, це теж такий ключик, щоб перенести якусь свідомість, щоб усвідомитися в новій реальності, що треба розвити оцей навик, переносити свою свідомість. Наприклад, для мене це теж трохи пов'язано з астральними подорожами і з позатілесним досвідом. Наприклад, коли ми спимо, оця свідомість, вона, да, ну, теж є в нас, і невеличка її частинка, вона залишається в нашому тілі, а більша її частинка починає там подорожувати оці паралельними, не паралельними, а астральними оці подорожами. Ми буваємо в снах, там, в сні фантазії, в ментальному. Взагалі про це треба нове інше відео записати. Але от сни – це теж, коли наша свідомість відчіплюється і переходить кудись в інше, в іншу енергетичну структуру, в інше енергетичне існування. І так, звісно, можна оцією свідомістю теж перенестися не просто в сон, там, на астральний рівень, да, або ментальний план, а можна перенестися в абсолютно іншу паралельну реальність. От, так що так. Чи потрібно розширювати різноваріантність, чи навпаки закривати, зменшувати кількість у цих, да, паралельних реальностей, чи потрібно розширювати? Ну, я думаю, вони постійно розширюються, насправді, з кожним нашим вибором, там, рішенням. Оця варіативність, вона постійно... Ось собачкам тут нравиться біля мене бігати, просто їм тут подобається гратися. Ну, як то кажуть, тваринки, вони на енергетику йдуть. <laughs> Так от. Чи треба розширювати різноваріантність, чи навпаки закривати, зменшувати? Фу, ну, це взагалі, я думаю, ну, цим питанням не можна задаватися, ну, тобто який смисл, да, зменшувати чи збільшувати. Я думаю, що постійно росте оця варіативність, десь вона закривається, десь вона збільшується, постійно вона змінюється. І це, ну, не залежить. Звісно, прикольно, коли ми, да, змінюємо, тобто ми переходимо з цього, як я говорила, да, з цієї шнурочки, з цієї лінійності, ми переходимо далі, далі, далі. І чим більше ми робимо цих перехідів, чим більше розширюється варіативність, цей спектр, він розширюється. І, звісно, тим більше виникає можливостей. І ми можемо розширювати, ну, типу, в якусь одну сторону, наприклад, вліво, ми можемо розширювати вправо, ми можемо розширювати вбок, вниз. І в залежності від цього, куди ми розширюємо, то ця точка, вона змінюється.
Не знаю, чи змогла я описати <laughs> словами те, що я бачу і відчуваю, але я думаю, ви зрозуміли приблизно, що так, от змінюючи, перестрибуючи з різної гілки, можливості ростуть, і наша реальність, чим більше ми перестрибуємо, тим вона більше відрізняється, тим більше можливостей і варіативності з'являється. Тому так, треба розширювати різноваріантність. Як співвідносяться паралельні світи людей? Ну, тут можна сказати так, що у кожного є своя реальність, кожен сам творець своєї реальності, так воно, в принципі, ну, до якогось певного чину і є. Звісно, тут можна порівнювати наше існування як гру, і це теж має місце бути. Це теж мені так відчувається, як, ну, гра, як ти граєш одним якимось персонажем. В принципі, в тебе є тільки твій світ, але ти живеш і в світі інших, бо інші теж грають своїми персонажами, і ви певним чином взаємодієте. Але, по суті, ти твориш саме свій світ. Тому от співвідношення, відповідь моя на це питання саме от така. Це як в грі, як в інтернет-грі, в звичайній, коли там багато персонажів, да, і ви, типу, онлайн граєте, і там якісь квести проходите, там досвід здобуваєте, ростете, персонажі прокачуються, але ви взаємодієте, там можете разом вбивати якихось босів, там проходити разом завдання, але при цьому у кожного свій персонаж і в кожного своя гра і своя реальність. От, так приблизно отак от і для мене ці паралельні світи, вони приблизно кожної людини приблизно так співвідносяться з іншими. Вот. Ага, ну все. Питання закінчились, <laughs> коментарі закінчились. Насправді так, дуже цікава тема у цих паралельних реальностей і паралельних світів. Якщо підводити підсумки, то спробую зараз їх підвести, щоб був якийсь сенс цього відео. Тобто моє бачення цієї реальності, знову ж таки, як ми формуємо свою реальність і як ми можемо перестрибувати по гілкам реальності. Реальність, вона існує ніби як у вигляді такого шнурочка. Ми існуємо в якійсь там реальності. Але з кожним своїм вибором, свідомим, несвідомим, ми змінюємо цю реальність. І ми можемо, ця реальність, вона має варіативність, вона має діапазон, спектр. Як у веселці є спектр різних кольорів, так і в цій реальності є багато спектрів. Як це можна, до речі, уявити? Знаєте, як волокно, таке є там один, типу, шнурочок, і навколо багато-багато інших шнурочків, як, да, таке волокно виглядає. Отак приблизно і ця реальність, але у цих волокон шнурочків безкінечна кількість. І вона постійно з кожним нашим вибором збільшується, збільшується, і в залежності від того, що ми саме змінюємо, то в різну сторону вона може збільшуватись, там умовно вверх, вниз, вліво, вправо. І Якщо ми свідомо це робимо, то по цьому спектру ми можемо переміщатися сильніше. Тобто ми не на сантиметр можемо, а на метр переміститися. Якщо ми свідомо працюємо з собою, то ми можемо переміщатися. Тут важливо розуміти, що не забувати, що да, одне із наших завдань на це втілення згадати, що ми є творцем нашої реальності. Оце глибинне розуміння і відчуття, що я творець, і я можу все змінити. Це із основних наших завдань на це втілення. Також ще й важливе завдання набути досвіду. Набути досвіду, наповнити нашу чашу досвіду цим концентрованим досвідом для того, щоб перейти на іншу ступінь, на іншу щабельку свого розвитку якогось там певного енергетичного. І свідоме змінювання гілок реальності, воно допомагає у цю чашу швидше і якісніше наповнити цим досвідом, щоб перейти на абсолютно новий рівень. І коли ми переходимо на новий рівень, ми можемо, чим свідоміше, да, ми це робимо, чим свідоміше ми змінюємо свою реальність. До речі, тут теж згадалося мені, як змінювати реальність, коли ми починаємо діяти по-іншому, коли ми не робимо оце по накатанні, чим найнеочікуваніше ми починаємо діяти, то тим швидше реальність починає змінюватися, тим простіше перестрибнути на нову гілку. Це така, да, нова думка, запам'ятайте собі, відмітьте її. Кожного дня робіть щось нове, починайте діяти так, як ви не діяли ще вчора. І тоді реальність почне змінюватися. І тоді ви зможете легше перестрибувати на гілки реальності. І чим більше ми перестрибуємо на ці гілки, чим оцей діапазон, да, цей спектр від першої, да, основної реальності, чим більше він відрізняється, то на цих рівнях, на нових рівнях реальності, в нових паралельних реальностях ми можемо бути абсолютно іншими, ми можемо проживати абсолютно інший досвід, ми можемо мати абсолютно інші тіла, наша тривалість життя може мінятися, в нас можуть відкриватися інші абсолютно здібності, можливості. І так, коли ми, ще дуже важлива думка, що ми можемо паралельно існувати, да, в різних реальностях, але тут грає роль рівень усвідомленості, наскільки ми де усвідомлені. І це таке, як палка з двох кінців. З одної сторони, це ніби нас стримує в цій реальності, що ми усвідомлені, зациклені на ній, але розгадавши цей ключик, переносячи свою свідомість, свідомо <laughs> усвідомленість в іншу реальність, ми можемо змінювати реальність. Тобто наша гілка реальності залежить від нашої самосвідомості. От. Так що, да, це, мабуть, основні такі штуки про цю квантову модель світобудови, квантову реальність. Цікаво, як вам це відгукується, поділіться, будь ласка, своїми думками, можливо, ви з чимось не згодні. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. З вами була я, Іра Губанова. Бажаю вам класного дня і швидкого, швидкого стрибку на нову гілку реальності. Па-па!